Торгово-промислова палата як національний майданчик, вона досить давнішню історію має. Але е, наша участь торгово-промислової палати саме в робочій групі три, яка покриває майже дві третіх е, угоди розділів, то е, є такий е, вираз толока. Толока, коли всі разом збираються для того, щоб покращити, для того, щоб зробити результат. То ми якраз торгово-промислова саме тут для цього. Я почула пані Тетяну саме в розумінні того, що треба сказати спочатку щось позитивне. Позитивне є. Торгово-промислова палата на сьогоднішній день, починаючи з самого початку підписання угоди, розпочала разом із Мінагрополітики, уряд, Офісу з питань євроінтеграції навчання. І було спочатку випустено шістдесят вісім фахівців, це і держоргани, це і представники банків, консалтинг. І на сьогоднішній день ці фахівці, вони вже самі надають консультування. І з жовтня п'ятнадцятого року в торгово-промисловій палаті працює гаряча лінія, де, ну, на, разом, я думаю, що в профільних міністерствах теж те ж саме є. Це я з боку вже громадськості, тобто ми як частина громадського суспільства, то, звичайно, це наша вже спільна співпраця з державними установами. Будь ласка, слідуючий слайд. А що хочеться звернути увагу на те, що чотирнадцять комітетів, які працюють в торгово-промисловій палаті, якраз те, що стосується імплементації угоди, наш комітет, це я передаю якби наше звернення вже, і я, ми про це будемо ще говорити, я буду просити, щоб в доповіді цей кейс пішов, тому що е, директива десять сімдесят один, яка стосується саме імплементації транспортної галузі, вона на сьогоднішній день не виконується. Ось двадцять другого вересня було засідання спільне за участю представників Міністерства інфраструктури, і ми вже долучилися, готуються нормативно-правові акти, впровадження положень хартії якості, тому що якщо це не буде зроблено, то Україна буде позбавлена права отримання дозволів на, на перевезення. Да, це дуже, ну, якби вже такий загрозливий е, меседж. Ну, звичайно, ті питання, я була присутня на робочій зустрічі перевізників всієї України, і дуже прикро, що е, все-таки якось не долужно спочатку е, два проекти постанов Кабміну, вони на сьогодні, на сьогоднішній день Приймаються вже, не дивлячись на позицію бізнесу, які проти того, що все-таки е, перш за все йде законодавство зміна, а потім вже підзаконні нормативні акти. Але, на жаль, на сьогоднішній день така ситуація. Тому і це засідання було саме з цього приводу в тому числі. Слідуючий слайд, будь ласка. У нас дуже активну позицію займає агропромисловий комітет. І е, я запрошую, в тому числі двадцять дев'ятого березня буде міжнародна конференція «Прозорість управління сільськогосподарськими землями». Це те, що говорив пан Сергій. Ми цим опікуємося, звичайно, болить у всіх про це, тому саме в рамках і угоди про асоціацію, і комплексної стратегії, якраз з урахуванням всіх цих нормативів, але з урахуванням побажань бізнесу, звичайно, буде проведена ця конференція, так що, будь ласка, долучайтеся. Слідуючий, будь ласка. Вчора у нас були представники Європейського банку, але не представництво в Україні, а саме з Лондону. Вони інспектують інституцію бізнес-омбудсмена. Вона у нас досить успішно започаткована. Член торгово-промислова палата є наглядовою, членом наглядової ради, але настільки успішна практика, що збирається започатковувати в Молдові, вони говорили ще в декількох країнах. То я хочу сказати про те, що то, що я вчора ще раз для себе відмітила, що угода між Є С та Є Б Р Р саме на надання допомоги для розвитку малого середнього бізнесу, це гроші Європейського Союзу, щоб ви розуміли. Тобто допомога йде дуже якби, велика за об'ємами, і треба просто розуміти, як доцільно цим скористатися. десятого березня в Київській міській палаті разом з представниками Європейського банку була така чергова зустріч, де розповідається, таких центрів по Україні вже працює п'ятнадцять, які допомагають якби, організувати цю всю роботу і розуміння того, як правильно податися для того, щоб отримати цю допомогу. І я, коли дивилася, аналізувала ситуацію, то є такий майданчик, це Центр адаптації державної служби до стандартів Європейського Союзу, спільно з представництвом Європейського Союзу. І вони проводили аналітичну роботу, яку ще в дві тисячі чотирнадцятому році. То ви знаєте, на сьогоднішній день я подивилася, час вже пройшов досить довгий, але Цифри і сутність вона не змінилася, тому що проблема відсутність системи моніторингу, вона залишається, інформування громадськості про імплементацію залишається. Слідуючий слайд, будь ласка. Хочу сказати, звернути увагу на технічну допомогу. Всі ви знаєте, що її дуже багато, то в дві тисячі чотирнадцятому році більшість центральних органів виконавчих, дев'яносто шість відсотків, підтвердили необхідність подальшого залучення технічної допомоги в рамках проєктів Європейського Союзу. Але тут погоджуюсь з паном Сергієм в тому сенсі, що треба все-таки розуміти, що технічна допомога, вона не дається для організації процесу, вона дається для результату отримання. І ми всі тут з вами знаходимося саме для того, щоб був результат для бізнесу, для громадськості, а не для організації процесу. Слідуючий слайд, будь ласка. Далі. Це те ж саме. І хочу, на, на цьому майданчику було опитування. От таке опитування стосовно інформ, інформації, джерел використання, отримання новин щодо європейської інтеграції в Україні. Ну і, і інтернет-видання вісімдесят один відсоток це саме найбільше, куди звертаються наші, наш бізнес і наша громадськість. Слідуючий слайд. Для того, щоб ефективне дослідження наше було і підтрим, ну, і саме в частині фідбеку від бізнесу, то ми проводимо анкетування, і це анкетування саме буде розміщено на сайті Торгово-промислової палати. Я пропоную долучитися всім небайдужим в розумінні правильності формування питань, тому що це, ну, ті питання, які ми сформували, вони стосуються саме і галузевих стандартів, і е, вимог Є С щодо якості та безпечності продукції. Якщо у вас є бачення з цього питання, ви можете долучитись, і я не буду більше часу затримувати, тому що там можна було багато про що ще сказати, але, будь ласка, можна, у мене десь координати є у координатора нашої робочої групи, долучайтеся, будь ласка, тому що це дуже важливо, це той фідбек, який, про який тоді пані Тетяна буде говорити вже в Брюсселі, посилаючись саме на цю статистику. Дякую за увагу.